Вітаю на телеканалі C4. Я Роман Олійник. Далі поговоримо про головні події, які трапилися в Чернівцях та області. Завзяті до роботи прибиральники та жужа у місті продовжують долати наслідки зимової звири. Ціни на нерухомість. Чернівці на восьмому місці у рейтингу найдорожчих квартир в Україні. Яка ймовірність землетрусу на Буковині? Чернівецький репортер взяв ексклюзивне інтерв'ю у сейсмолога. За минулу добу Збройні сили України знищили понад 1000 окупантів. Наші захисники нещадно б'ють та проганяють ворогів. Трощать також російську техніку. На рахунку ще 14 танків та 28 броньованих машин. Про це повідомляє Генштаб. Щоб полегшити працю нашим захисникам, у Чернівцях благодійники придбали техніку для копання траншей і бліндажів. Вже передали необхідне військовим. Ті наголошують, особливо зараз, за лютої зими, копати мерзлу землю зовсім непросто. Як закуплене обладнання може пришвидшити перемогу України, дивіться далі у сюжеті.
Екскаватор для передової відремонтували та перефарбували представники Чернівці-газу. Цей транспорт, зазначають військові, стане у нагоді саме зараз, взимку, коли копати траншеї вручну дуже непросто.
Ми підготували екскаватор, забезпечили запчастинами, провели навчання водія.
Для того, аби спецтранспорт потрапив до наших захисників, чернівецькі бізнесмени закупили та передали ще й тягач.
Я впевнений точно, що всі ми тут в тилу маємо допомагати Збройним силам і бійцям. Я як представник приватного бізнесу, так само наша компанія долучається до допомоги. Ми впевнені, що цей трактор, ця машина допоможе і наблизить нас до перемоги. І всім, що ми можемо, ми допомагаємо.
Один такий екскаватор полегшить роботу щонайменше цілій роті, зауважують благодійники.
Щоб хлопці не копали вручну, бо, наприклад, 14 рік, там 15, 16 – це кірки, це лопати. У цьому і облегчити хлопцям роботу, щоб вони не копали вручну.
Долучилися до доброї справи й представники громадської організації «Крик душі». Так чернівці спільними зусиллями продовжують в тилу підтримувати військових та разом наближати нашу перемогу.
Я думаю, що саме зараз це той час, коли і бізнес, і небайдужі громадяни можуть об'єднатися і допомогти нашим борцям, нашим героям, тому що саме вони являються на даний момент взірцем сили, незламності, мужності і героїзму.
Слава Україні!
Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Фактор Марченко. СБУ викрили, що компанія дружини Медведчука фінансувала Росгвардію та МВД РФ. Мережа київських компаній і підприємств у Ялті, кінцевим бенефіціалом яких є Оксана Марченко, переводила мільйонні суми нібито на охорону нерухомості Медведчука на територію Кримського півострова. Крім цього, бізнес-структура Марченко регулярно поповнювала російський бюджет у вигляді сплати податків і зборів. Загальна сума здійснених платежів на користь країни-агресорки становить понад 50 мільйонів гривень. Про це повідомили у Службі безпеки України. Оперативники СБУ провели 11 обшуків на об'єктах нерухомості в офісах київських компаній та за адресами проживання топ-менеджерів цих підприємств. Знайшли чимало доказів. Тепер зловмисникам загрожує покарання до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Шліфують колеса, а кермо не слухається водія. Через ожеледицю на деяких дорогах області утворилися затори. Так, на автошляху у напрямку пункту пропуску Порубне, попри й так затяжні черги із вантажівок, заносить фури. Ось кермувальник автоцистерни намагається вирівняти свій транспорт. В результаті повністю перегороджує дорогу. Правоохоронці та рятувальники області просять уникнути поїздок у Глибоцькому напрямку. Обережно бурульки. Важкі снігові брили сковують покрівля чернівецьких будівель. Падіння снігу або льоду з даху може призвести до тяжких наслідків для перехожих та припаркованих автомобілів. Чернівецький репортер поцікавився: відповідальні за чищення дахів у негоду особи, які утримують приміщення. Саме вони зобов'язані упорядкувати та за необхідністю огородити небезпечні місця. Тож подбайте про власну безпеку та застерігайте інших. Тендітні, але завзяті до роботи прибиральники та жужа. У Чернівцях продовжують долати наслідки снігопадів. Лопати сніг сипле над містом, не зупиняючись, аби люди могли дістатися куди їм потрібно, до роботи, до лікарень, магазинів чи відвести дітей до школи. З самого ранку комунальники на роботі. Команда чернівецького репортера проінспектувала одну із ділянок міста. Чи все вдається? Наша колега Олена Кречко розкаже.
Так важкою червоною лопатою, переповненою снігом, вправно керує тендітна Наталя. Каже, до фізичної роботи звикла, бо рятує людей від зимових травм та робить наше місто чистішим вже понад 15 років.
Ми вже привикли і не складно, щоб людям було добре ходити. Це саме головне людям, дітям нашим. Бо сама дітей маю і знаю, що це таке. І самій хочеться ходити по чищеній вулиці, не падати.
Робочий день Наталії починається близько 6-ї ранку. Свою відповідальність добре розуміє. Зізнається, проходячи повз інші ділянки, чітко бачить, чи якісно виконали роботу її колеги.
Ми стараємося тут прибирати добре, навіть дивіться, от зранку ми посипали. Да, воно незначно тепер замітно від, 6 години ранку, але все рівно замітно, що щось робили, а місцями йдеш, навіть і не видно цього.
На чималій площі, яку у підприємстві «Містосервіс» намітили як дільниця номер 2, працює 16 двірників. Поки одні прибирають, горнуть і розчищають, інші сиплять пісок, який цього року зберігають у спеціальних жовтих ящиках, розташованих по всьому місту.
Всі прибирають. Просто як сніг, сніг. Одні туди, другі, бо дуже центральних багато. От, наприклад, Комарова йде три чоловіка, три. Прибираємо Небесну сотню, теж, бачите, ви самі, теж три чоловіка. Одні побігли на Гайдара, другі побігли туди. Ви самі знаєте, яка пора зараз.
Хоча яка б пора року не була на вулиці, роботи у комунальників завжди багато.
Двірники працюють, коли снігу не було, вони працювали на газонах сугубо, працювали на тротуарах, збирали листя, вивозимо листя на Чорнівку, грузимо на трактор. Отака наша робота була осінню, поки не було снігу. А тепер, коли випав сніг, як ви бачите, ми всі на вулиці працюємо.
Важку роботу комунальникам цього року допомагає виконувати сучасна техніка. Цю прибиральну підметальну машину колектив жартома називає «Жужа». З новою технікою, яка і чистить тротуар від снігу і посипає доріжку піском, прибирати місто значно легше, зазначають комунальники. Уточнюють, ця спецтехніка універсальна для будь-якої погоди.
Друге до неї є оборудовання друге, яке кладеться спереду, вона вакуумний пилосос. Працює спереду щітки, ззаді є вакуум, який втягує в бункер і прибирає.
Гори снігу, які насипало за кілька днів лютневої зими, комунальники вже розчистили. Зізнаються, тож готові боротися зі стихією і далі. Олена Крячко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Опалення навіть при непередбачених ситуаціях. У Чернівцях почали встановлювати модульні котельні. Функціонують вони на дровах та пелетах. Щоб придбати такі альтернативні конструкції для тепла, з міського бюджету витратили 12 мільйонів гривень. Чернівецький репортер дізнався, скільки буде подібних котлів і у чому їх важливість для міста.
Такі модульні котельні встановлюють в Чернівцях, аби в разі повного блекауту містяни не замерзли. Зараз монтують прилади для тих установ, які отримують тепло від малих і середніх опалювальних станцій.
Розуміємо, що можуть бути перебої із постачанням газу, і тому ще влітку ми вирішили виділити кошти на закупівлю таких модульних котелень для того, щоб можна було використати інші види палива, крім газу.
Ось цей невеликий червоний будиночок вміщує систему на 600 кВт. Важливо, що така модульна котельня працює автономно та ще й дистанційно.
Дистанційно працівники підприємства можуть бачити параметри роботи даної котельні, і, відповідно, регулювати її роботу.
З бюджетних коштів вже витратили майже 12 мільйонів гривень. Це на 4 модульних котельні різної потужності. Найсильніша – 1,8 МВт, ще одна 300 кВт, а також аналогічна до нині встановленої на 600 кВт. Наразі комунальники під'єднують нове обладнання. Максим Берник, Ярослав Обоячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Ціни на нерухомість. Чернівці на 8-му місці у рейтингу найдорожчих квартир в Україні. Попереду Одеса, Львів, Вінниця і Дніпро. Таку підбірку зробили на одному із інтернет-ресурсів з продажу житла. Зазначили, у столиці Буковини однокімнатна квартира із ремонтом в середньому коштує 1,5 мільйони гривень. Подібні і найдешевші у Кривому Розі. Ціна тут 480 тисяч, а найдорожча у столиці понад 3 мільйони гривень. Статистику підготували за ціновою пропозицією в оголошенні. Водночас, словами експертів, вартість обговорюється безпосередньо під час купівлі житла. У продовження теми чернівецький репортер розпитав у людей, скільки вони платять за орендоване житло і скільки часу вони збирають гроші, аби стати власником нерухомості у Чернівцях. Відверті подробиці дивіться далі у сюжеті.
У мене зарплата в рік виходить 150 тисяч. Довго. Довго. Трошки довго, років 10 мінімум.
А ви винаймаєте житло чи проживаєте у власній квартирі?
Ні, дякуючи батькам, маю власне.
За яку суму ви наймаєте квартиру?
Я не знаю, хлопець платить. <laughs> Ой, думаю, що років 15 точно. Років 3. Років 20, можливо.
Ну, я мечтаю о власному острові. Я не хочу квартиру в Чернівцях.
Якщо працювати на державній роботі наразі, то потрібно дуже багато років заощаджувати. Я не знаю, чи 5 років вистачить, напевно, що ні.
Понад 5 тисяч людей загинуло внаслідок масштабних землетрусів у Туреччині та Сирії. Рятувальники продовжують розбирати завали будівель у пошуках тих, хто вижив. Нині 65 країн світу направили у зону лиха своїх помічників. За даними сайту vulcandiscovery.com, станом на ранок сьогодні на планеті сталося понад 1000 землетрусів. Посольство України в Туреччині розшукало 6 українців, які не виходили на зв'язок після потужних землетрусів 6 лютого. Їхній стан задовільний, загрози життю немає. Проте доля ще 27 українців, які перебували в зоні лиха, невідома. Землетрус у Туреччині відбувся на глибині до 20 кілометрів, зауважили експерти. Такі сейсмічні коливання від Туреччини до України не доходять. Водночас територія нашої держави піддається впливу потрясінь із зони Вранча у Румунії. Тож, чи можливо передбачити землетрус і чи можливий він на Буковині? Наш Максим Берник взяв ексклюзивне інтерв'ю у сейсмолога. Відповіді вражають.
Серед великої кількості обладнання та датчиків сейсмолог Андрій Ніколаєв розповідає, як у навчально-науковій обсерваторії ЧНУ фіксують землетруси. Сейсмографам понад 50 років, зізнається фахівець, та оновити ці прилади поки не можуть.
Це сейсмографи, які зараз реєструють землетруси. Да? Саме вони.
Сказати точно, де і коли станеться землетрус, неможливо, та й сейсмологи, наголошує Андрій Ніколаєв, таким не займаються. Натомість науковці вивчають зони можливого виникнення стихійних лих і можуть сказати, яка ймовірність земних поштовхів у певному регіоні на певну кількість років.
Наш регіон, безумовно, сейсмічно активний. І ми вивчили, в принципі, зараз у нас вже є повне бачення, але я сподіваюся, що повне бачення сейсмічних небезпек, які можуть бути на території Чернівецької області.
Основна небезпека йде від гір Вранча у Румунії, які зазвичай є епіцентром потужних землетрусів, запевняє фахівець. Але від її хвиль руйнування на території нашої держави можуть бути також великими, якщо будівництво у відповідних районах не буде сейсмостійким.
Якщо будинок високий, да, людина, яка живе на першому поверсі, може не відчувати землетрус, а той знаходиться на дев'ятому, він буде відчувати, ну як амплітуда ж збільшується, да, з висотою. Да? Я живу на гравітоні на першому поверсі. Значить, були випадки, коли, значить, відбувалося землетруси, от в останні роки, да, я спокійно спав і чув, як по сходах біжуть сусіди, які жили на восьмому, дев'ятому поверхах.
У Туреччині землетрус мав силу 8 балів, що спричинило масові руйнування. Андрій Ніколаєв каже, сейсмологи світу попереджали Туреччину, бо у цьому регіоні є глибокий розлом земної кори і там можуть бути землетруси.
Це район дуже небезпечний, в якому плані там дуже висока тектонічна активність. Як відбувається землетрус? Це не є подія, яка відбувається миттєво. Воно розтягується на певний час, це декілька хвилин. Там афтершоків дуже багато і дуже сильних. Це величезна особливість цього, значить, турецького землетрусу.
Сейсмолог розповідає, у Чернівцях ніколи не фіксували стихійної катастрофи сильніше за 7 балів, тому на території України немає таких глибоких розломів земної кори, як, приміром, у Туреччині, зауважує науковець. Тому місцеві землетруси не можуть бути такого масштабу. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Землетруси в Україні. Як діяти під час можливих підземних поштовхів? Основні правила та рекомендації озвучили фахівці Чернівецького управління ДСНС. Кажуть, якщо ви перебуваєте у приміщенні, перейдіть до безпечного місця. Заховайтеся під письмовий або обідній стіл, станьте в отворі внутрішніх дверей або у кутку кімнати. Захищайтеся від уламків або важких меблів. Стійте далі від вікон і важких предметів, які можуть перекинутися або зрушитись з місця.
Найважливіше – це не панікувати та зберігати спокій. По можливості потрібно негайно покинути приміщення. Слід пам'ятати про те, що потрібно надати допомогу, якщо біля вас є з людям похилого віку, а також дітям. Покидаючи приміщення, також слід пам'ятати про те, що потрібно, якщо є така можливість, вимкнути газові та електроприлади.
В жодному разі не потрібно користуватися ліфтом.
Служба за новим стилем. Українсько греко-католицька церква вже з 1 вересня 2023 року переходить на новий стиль. Зміни стосуються для нерухомих свят із збереженням чинної пасхалії. Про це заявив глава Українсько греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Отець зауважив, парафії, які ще не готові до такого кроку, зможуть із дозволом свого єпископа до вересня 2025 року досі відзначати нерухомі свята за старим стилем.
Відповідно до візантійської традиції, літургійний рік починається не 1 січня, але починається 1 вересня. Це, згідно ще такої, я би сказав, традиції першого тисячоліття, називається начало індикта. Ось, властиво, це є початок церковного року. Не можна міняти дату Різдва, переносити на 25 грудня, а всі інші свята лишати за старим стилем. Це є таке якесь дуже незрозуміле. Ця літургійна реформа чи календарна реформа, вона стосується усіх свят.
І про погоду. Зима на Буковині не здає позиції. 8 лютого у середу синоптики прогнозують морозну погоду, але без опадів. Температура повітря у Чернівцях вдень коливатиметься від мінус 3 до мінус 5 градусів, а вже вночі слід очікувати до 12 градусів морозу. По області буде хмарно, часом сніжитиме. Температурні показники коливатимуться в межах 2-10 градусів із позначкою мінус. За останні 130 років максимальна температура повітря у цей день була зафіксована у 2000 році – 13 градусів тепла, і мінімальна у 2005-му – аж 24 градуса морозу. Наразі це вся інформація, яку встигли вам повідомити. Вірте в ЗСУ, вірте в Україну і разом до перемоги!